Загін! Рівняйсь! Струнка! Рівняння до середини! Товаришу полковник, зведений загін поліцейських Сумщини з поставленим завданням впорався та повернувся до місця постійної дислокації. Командир зведеного загону підполковник поліції Драновський.
Добрий вечір, товариші. Вільно!
Вільно!
Вітаю з поверненням на рідну землю, з прибуттям вас, з належним виконанням службових задач. Вас вітаю я, вітає керівництво. Повертайтесь у сім'ї, зазвичай вам десять діб відпочинку.
У нас є наказ першого заступника керівника антитерористичного центру про нагородження співробітників зведеного загону.
Так, грамота нагороджується старший лейтенант поліції. Вручаю, вітаю. Стати до строю.
Вітаю, дякую. Служу українському народу.
Стати до строю. Сподіваємося, і решта заслуговують таких грамот і більших нагород, але відмічається краще, відмічається менша кількість особового складу. Всім черговий раз подяка. Розпорядження командира зведеного загону. Командир зведеного загону розвести людей по місцях постійної дислокації.
Є. Товариші, дякую за службу. Дуже було приємно з вами спільно працювати. Вільно, розійдись.
Желаю! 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 Десь вже по тормозам.
Свои вещи все в авто. Вещи со Штейра.